Так, Саш, я вас вітаю з перемогою. Ви, як завжди, дуже класно себе показували на полі. Сьогодні дуже емоційна, дуже насичена гра. І там і червоні, і жовті картки, і не дуже так чисто грала команда суперника. Що ви скажете з приводу сьогоднішнього матчу?
Грубо кажучи, результатом ми довольні, а трішки діями своїх гравців в плані тактичному трішки незадоволені, будемо ще працювати, могли забивати і більше. Це все, я ж кажу, будемо тренуватися, наробляти ці індивідуальні помилки. Я думаю, будемо ставати ще краще. У нас просто проблема, що ми коли починаємо вигравати, то наші хлопці трішки розслабляються, так, і потім їх тяжко повернути знову в гру.
Розслабляються.
Тому ми їх зараз переналаштовуємо, щоб вони завжди були в темпі. Стараємось їм це нагадувати кожну гру, щоб у них це була ціль, що вони вийшли, відбігали 40 хвилин, а вже потім можуть